Чому арабіка корисніша за робусту? Як позбутись залежності від кави та чи смачно в американському Starbucks? двадцять восьмого травня у першому молодіжному центрі відбувся захід для справжніх поціновувачів кави. Засновниця крафтової ростерії у Борисполі Ольга Арчібасова провела сенсорний майстер-клас для відвідувачів центру. Розпочали ж мандрівку смаком присутні з куштування лимону та лайму. Декому з гостей фрукти здались солодкими, а комусь солоними. Мали змогу учасники майстер-класу і власноруч приготувати й продегустувати каву, яку пані Ольга привезла з собою.
Сьогодні в нас на майстер-класі була Домінікана Алекса. Власне кажучи, назва про себе сама говорить, з Домінікани, та Руанда Червоний бурбон. Це максимально різні смакові профілі. Я їх спеціально вибрала з тим розрахунком, щоб вони були максимально один на один не схожі, і учасникам, які не обізнані в цьому світі, було легше сприйняти.
Окрім практичних занять із пізнання кави, Ольга поділилась з учасниками й секретами, які в собі ховає цей напій. Зокрема, виявилось, що коли бариста пропонує обрати види кавових зерен, серед робусти та арабіки краще віддати перевагу останньому.
Насправді вважається, що робуста – це погано, а арабіка – це добре. Чому? Через те, що в робусті процент кофеїна більший, ніж в арабіці, три і два відсотки, а в арабіці його до один і дев'ять. Він не так сильно впливає на... Ну, не, нема цієї шокотерапії, коли ти випиваєш чашку арабіки в порівнянні з чашкою робусти. Але зараз у нас міняється клімат, і багато сортів арабіки вже не стають стійкими, і вони е, можуть просто вбиватись цілими врожаями, цілими лісами е, від екстремальних перепадів температури, від екстремальних е, дощів, від е, дуже багато факторів впливає, а робуста вона все ж таки більш стійка. Хоча арабіки виробляють в цілому світі в комерційних масштабах набагато більше, ніж робусти. Розчинну каву виробляють з робусти, витравлюють гранули. З арабіки її неможливо зробити, тому що це, ну, взагалі не make sense. Треба, щоб кофеїн все ж таки хоч чуть-чуть залишався в розчинній каві. Його майже нема в розчинній каві насправді.
За словами пані Ольги, кава є сильним нервовим стимулятором, тож не дивно, що при її регулярному вживанні у великих кількостях з часом виникає залежність.
Вона не дає такий важкий вплив, як кокаїн, але залежність від кави є. Для того, щоб від кофеїна, кофеїнової залежності позбутись, це прям в людей ломка. Але це можливо, буквально впродовж тижня закінчиться ця залежність, якщо тиждень перетерпіти.
Поділилась своєю думкою експертка щодо широковідомої міжнародної мережі кафе «Starbucks». Вона зазначає, що кава там є не такою смачною, як це вважає більшість.
Starbucks, наприклад, в Україні нема чому?
Тому що Starbucks оцінив маркетинг по Україні і оцінив кількість specialty обжарок і кількість specialty кав'ярень, і зрозумів, що він просто не конкурентний. Starbucks не смачний абсолютно, але Starbucks і класна мать. Взагалі це мережа, яка навіть не для споживачів створена, а для баріста, для студентів. І причому в них є навіть такий відбір, вони беруть тільки там з якимось показником, ну не ай к'ю, а якийсь там середній бал по, по больниці має бути. Ну, вони беруть тільки розумних. Вони їх беруть з бешеною текучкою кадрів на декілька місяців буквально, але вони хочуть, щоб от тільки smart people на них працювали, тому що в них інша усмішка, вони по-іншому приваблюють аудиторію, і їм легше навчити нову людину, випустити в вільне плавання, в них інша зовсім.
Учасниця майстер-класу Оксана Лисенко говорить, що після розповідей Ольги Арчібасової обиратиме каву лише за смаком, а не за запахом.
Те, що от сьогодні для мене було відкриттям, що я понюхала, мені не сподобалось, але випила, мені сподобалось. І навпаки, другий сорт кави був, запах мені, я наче така, о, все, спитаю, як він там називається, я підсяду на нього. А я потім п'ю, а мені не дуже сподобався. А я повернулася до першого, хоч і смак мене піддурив, а, ой, навпаки, запах піддурив, а смак ні. Тому оце було для мене відкриттям, що я тепер, я тепер не купуватиму каву е, по запаху зерна меленого або цілого. Ні, треба по смаку. Тому що, ну, запах запахом, але я каву п'ю для смаку, а не для запаху.
Проводить такі майстер-класи Ольга регулярно. Вона зауважує, що сенсорні рецептори має тренувати кожен.
Це все створене для того, щоб людина, яка купує, не купує навіть, просто дивиться на пакунок кави і читає смаковий профіль: мед, чорна ягода, шоколад. Рівень обсмаження середній. Потім заварюється людина вдома цю каву і не відчуває мед, чорну ягоду, шоколад. Дивується, ну як же так? Для того, щоб людина розпізнавала смаки, аромати, які обсмажувальники пишуть на каві, проводяться отакі навчання. Для того, щоб натренувати свої рецептори, розбиратись і розкладати в себе по поличках. І це, я ще раз підкреслюю, я це вже говорила на майстер-класі, сенсорні курси, вони завжди направлені для того, на те, щоб розвивати свої сенсорні відчуття і вертати людину в своє тіло. З, у нас занадто багато думків, занадто багато проблем. Дуже важко відключити голову. Дуже добре людям, які вміють медитувати, які вміють е, таким чином розслаблятись. Мало хто вміє. А от з смаками і ароматами воно якось проще.
Наприкінці майстер-класу учасники отримали від пані Ольги подарункову каву, аби кожен міг сповна насолодитись цим особливим напоєм ще й вдома. Анастасія Усик, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.